Слава Україні! Екологічна криза у Житомирі, вибухи у Криму. У Кам'янці-Подільському поліцейські затримали пару наркодилерів. Вибухи на Старокостянтинівщині. Про це та інше розповім детальніше протягом наступних п'яти хвилин. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Російські телеграм-канали та місцеві жителі повідомляють про атаку безпілотників на Крим. За їхніми даними, під ударом опинилися аеродроми та військові об'єкти. Очевидці повідомляли про вибухи в Севастополі, Симферополі, Феодосії, Гвардійському, Новофедорівці та Армянську. Міністерство оборони Росії заявило про нібито збиття сто двадцяти одного дрона, з яких вісімдесят дев'ять над Кримом та двадцять три над Чорним морем. Тимчасово окупований Крим розглядається Росією як військова база, що загрожує судноплавству та використовується для ворожих ударів по Україні. Вибухи в Криму на воєнних об'єктах є виключно складовою безпеки. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко у Телеграм. У Житомирі екологічна криза. Школи перейшли на онлайн-навчання. Скасовано всі заходи під відкритим небом. Учора у місті спалахнула пожежа на сміттєзвалищі. Вона охопила приблизно вісімсот квадратних метрів твердих побутових відходів. Рятувальники досі намагаються загасити вогонь. Сьогодні в межах Старокостянтинівської громади буде гучно. Там знищуватимуть непридатні до використання боєприпаси. Роботи розпочались о дванадцятій та триватимуть орієнтовно до п'ятнадцятої нуль нуль. Також у Хмельницькій міській тергромаді заплановані військові навчання. Про це повідомили в ОВА до чотирнадцятої нуль нуль. Тож без паніки, для власного спокою та безпеки слідкуйте за сигналами повітряної тривоги. В разі оголошення загрози прямуйте в укриття. На Хмельниччині протягом минулого місяця було збито дванадцять повітряних цілей. Згідно з офіційними повідомленнями від начальника обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, шостого квітня збили одну ракету. десятого квітня було знищено чотири шахеди, а двадцять четвертого квітня чотири ракети та три шахеди. Всього за місяць в області дванадцять разів оголошували тривогу, загальна тривалість якої склала двадцять одна година. Найдовша тривога була у ніч на двадцять четверте квітня – шість годин та шість хвилин. Найменша тривала в обід вісімнадцятого квітня – це сімнадцять хвилин. Внаслідок атаки в ніч на двадцять четверте квітня в області постраждали чоловік та неповнолітня дівчина. Також тоді були пошкоджені житлові будинки, школи, лікарня, гаражі та автомобілі.
У Кам'янці-Подільському затримали пару наркодилерів. Подія сталася по вулиці Героїв Небесної Сотні. Оперативники помітили чоловіка та жінку, які підозріло себе поводили. двадцятивосьмирічний місцевий житель та його двадцятичотирирічна співмешканка зізналися, що мають при собі наркотики. Слідчо-оперативна група райуправління поліції вилучила у підозрюваних двісті грам особливо небезпечного психотропу Пі Ві Пі. Під час обшуку у квартирі підозрюваних правоохоронці вилучили ще шістнадцять згортків із психотропами та приладдя для фасування. Заборонену речовину зловмисники планували збути за посередництва телеграм-каналів, розкладаючи також закладки в різних локаціях міста. Фігурантів затримали та оголосили їм підозри за незаконне придбання, зберігання, перевезення чи пересилання з метою збуту наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів в особливо великих розмірах. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Хмельничан попереджають про тимчасові незручності. Комунальники проводитимуть технічне обслуговування теплових пунктів та котелень, через що призупинять постачання гарячої води. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. Хмельницьктеплокомуненерго подав графік перерв гарячого водопостачання. Там зазначається, що планові відключення триватимуть з п'ятого травня до третього червня. Згідно з затвердженим графіком, позачергово на два тижні від гарячого водопостачання будуть відключені будинки та гуртожитки, розташовані у обласному центрі. Ознайомитись із графіком відключень ви можете на офіційному сайті компанії або ж на сайті міської ради. Долучайтеся до соціальних мереж телеканалу, аби бути проінформованими про аварійні відключення, про планові ремонтні роботи та про найважливіші події нашого краю та країни. Ми ж побачимось у наступному випуску «п'ять хвилин на головне». На все добре.